Привіт! Мене звати Ангеліна.
Мене звати Оксана.
Мене звати Христя. Разом ми команда Я сьогодні проведу цікаві фокуси для учнів початкової школи, які можна провести і в школі, і вдома.
Адреналін. Проводячи фокуси та експерименти, мені подобається їхня дитяча реакція, зацікавленість, захопленість, здивування.
Метою наших фокусів є заохочення та зацікавлення дітей таким предметом, як хімія.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
У мене дуже багато вражень. Я дуже люблю уроки хімії, і мені дуже подобається.
Сподобалось надувати шарики.
Мені найбільше сподобалось, коли була піна.
Мені сподобалось, як пуляли вулкан.
Мені подобалось тоді, коли вибухав вулкан.